Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І, як завжди, ми почнемо його з чистомовки. К, К, К. Бідкалась мала мурашка. Ко, ко, ко. Нести їй поклажу важко. Ок, ок, ок. Через горбик та ярок. Ок, ок, ок. Тягне в дім свіжий листок. Ась, ась, ась. Щоб родина поживилась. Ка, ка, ка. Сил набралася з листка. Ась, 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 тож малеча і трудилась. Ка, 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 хоч і дрібна, отака. Добре, молодці. А тепер, дітки, розглянемо поближче комашок та з'ясуємо, що кожна з них вміє. Перша світлина пізнали? Так, це бджола. Що ж вміє бджола? Вона вміє літати, збирати пилок, нектар, бриніти. Добре. Хто ж на наступній світлині? Звісно ж, ви впізнали. Це мураха. Він вміє піднімати вантажі, будувати мурашник, повзати. Муха. Що вміє муха? Вона вміє літати, повзати, дзищати. А це метелик. Він вміє пити нектар, літати, Повзати. Добре. А це коник. Він може повзати і високо стрибати. А це комар. Комар вміє літати, жалити, пищати. Жучок сонечко, а ще його називають бедрик, вміє літати, повзати. Добре, дивимось на наступну світлину. Хто це? Це бабка. Бабка може літати, шелестіти. Дітки, комах безліч на землі. Вони в лісі, і в водоймі, і в повітрі, і в землі, в пустелі, і в полі. Комашки є шкідливі та корисні, але ж все це природа. Бабки і метелики, мухи і жуки, коники, бджоли, оси і трутні, хрущі та жуки-пожежники. Це все комахи. Багато комах ховаються в тріщинах, скелях, під корою дерев або камінням. Тому нам здається, що комах мало. Деякі комашки настільки маленькі, що їх побачити навіть окуляри не допоможуть. Потрібен мікроскоп. Ось трішечки і закріпили, і повторили, і ознайомились, і дізналися багато цікавого. Бережімо, дітки, природу і комашок.